Її звали Оля. Вона мешкала сама у невеликій однокімнатній квартирі на п'ятому поверсі старого панельного будинку. Того вечора Оля затрималася на роботі далеко за північ, завершуючи квартальний звіт. Керівництво було невблаганним, і вона почувалася абсолютно виснаженою. Коли Оля нарешті вийшла з офісу, на дворі вирував крижаний листопадовий дощ. Вона вбігла до під'їзду вся мокра, піднялася на рипучому ліфті і відчинила двері своєї квартири. Щойно вона ступила за поріг, одразу відчула, щось було не так. Вона не вмикала світло, щоб не турбувати сусідів, які завжди були невдоволені. Оля скинула мокрі черевички і тихо пройшла до кімнати. Саме тоді вона почула дихання. Не своє. Чиєсь іще. Воно було тихе, розмірене, немов хтось сидів у темряві і терпляче чекав. Оля завмерла посеред кімнати. Її серце шалено калатало у грудях, а потім... Потім пролунав скрип. Старий диван, на якому вона спала, прогнувся, наче на нього опустилася значна вага. А далі кроки, повільні, важкі, по підлозі. Вони прямували у її бік. Вона не змогла кричати, горло стиснув страх. Оля почала відступати, намагаючись не видати себе. Наосліп намацала дверцята вбудованої шафи, де висіли пальта, куртки і ще щось, чого вона вже й не пам'ятала. Оля швидко забралася всередину. Серед одягу та коробок із взуттям заховалася і зачинила двері майже до кінця, залишивши лише дуже вузьку щілину для огляду. Пальці Олі тремтіли, коли вона набирала сто два. Будь ласка, до мого будинку хтось увірвався, а я у шафі. Приїжджайте швидше. Благаю, прошепотіла вона в телефон. Диспетчерка з професійно спокійним голосом підтвердила адресу і порадила залишатися на лінії. Вона запевнила, що патруль уже виїхав і прибуде за п'ять, ну максимум сім хвилин.
Оля притисла телефон до вуха і слухала. Кроки припинилися, але дихання стало якимось ближчим, наче прямо за дверцятами шафи. Важке, вологе. Вона відчувала, як тепле повітря проникає скрізь щілину, немов хтось притулився до дерева. Це було відчуття абсолютної близькості, і воно паралізувало її, паралізувало і не давало дихати. Минула вічність, просочена запахом пилу і страху, а потім пролунав стукіт у вхідні двері. Гучний, владний, а потім крики. «Поліція! Відчиняйте!» Оля ледь не вискочила зі схованки, але диспетчерка на мобільному телефоні прошепотіла. «Не виходьте, поки вони не скажуть, що все чисто». Двері квартири розчинилися, почулися голоси, сліпучі промені ліхтарів, крики «Руки вгору!» і тупіт важких черевиків. Правоохоронці обшукували кімнату, кухню, ванну, відкривали шафи, заглядали під ліжко, перевіряли. Усе, що могли перевірити, навіть балкон. «Об'єкт порожній. Нікого», – доповів один з поліцейських у рацію. Диспетчерка передзвонила Олі на мобільний. «Моя хороша, можете виходити. У квартирі нікого немає. Вочевидь, помилкова тривога. Ми залишимо патруль у під'їзді. Ну, про всяк випадок». Оля вилізла з шафи на ватних і дуже слабких ногах. Поліцейські вже виходили, один обернувся. «Все гаразд. Зачиняйтеся на всі замки. Якщо що, телефонуйте». Двері зачинилися. Настала повна тиша, яка лише підкреслювала порожнечу кімнати. Оля стояла посеред кімнати, тремтячи чи то від холоду, чи то від пережитого страху, і раптом почула прямо у себе за спиною тихий, майже ласкавий чоловічий голос. «Знаєш, Олю, а я теж дуже радий, що вони мене не знайшли».
І тієї ж миті вона відчула гаряче, важке дихання на своїй шиї, ніби невідомий стояв впритул, і його нелюдська присутність тепер повністю заповнила кімнату. Оля закричала, але її крик потонув у її власній свідомості, коли світ навколо неї почав зникати, провалюючись у темряву.